Щорічно, двадцять четвертого травня, у всіх слов'янських країнах урочисто прославляють святих Кирила і Мефодія, творців слов'янської писемності, які здійснили переклад богословських книг з грецької мови на старослов'янську і поширювали християнське вчення.
Це перше з відомих перекладів священного тексту Євангелія староукраїнською мовою, яке було здійснено з метою відстоювання власної культури, релігії, мови українського народу. Повість Нестора Літописця – перша письменна історія України.
Наш спільний обов'язок – дбати про історико-культурну спадщину, забезпечувати розвиток сучасної української культури, утверджуючи імідж високоосвіченої української нації, плекати неоціненний скарб – нашу мову.
Вітаючи вас із Днем слов'янської письменності і культури рівноапостольних Кирила і Мефодія, ми хочемо підкреслити важливість і необхідність знань, які набули попередні покоління, та перенесення їх у сьогоднішні та завтрашні дні. Саме така спадковість забезпечує майбутнє. Усім миру, добра, благополуччя, твердої віри в щасливе майбутнє України.